Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Хочу вам показати мій садочок маляток орхідейних. Я їх показувала вже. Це кейки дендробіума, heterocarpum і ще якісь ось, я не знаю, я його тільки що витащила. З того року. Того року навесні я їх положила, вже яке коріння треба пересаджувати, його окремо посадити. Цей і два тубера тут було heterocarpum з того року. Зараз теж подивимось, яке там коріння. Треба буде якось зняти їх, бо на кінці цього ж тубера нова дітка виросла. А ці треба зняти, і он уже вони почали рости. Вон уже яка дітка. Так, тут було гарненьке таке, ще дитинча манюня звалила, зламалося. І це теж зламалося, тому вони ніякі. А це я показувала, як паніліформи впав, варігатний розбився, він проквіт, а ця бульба теж я так сюди кинула, он дала кейк дітку, ще й два бутони. Ще й два бутони, ну хай лежить, може щось виросте. А ці зараз подивимося, яке тут коріння. Тут було взагалі три кейка. Ось один ще кейк, не знаю, щось він далі не розвивається. От. Видно коріння, да? Ось такі кейки, ось такі корінчики. Два кейка дуже гарно розвиваються, і коріння гарне. А ось третій щось теж. Не завжди буває все так гладко, як хотілося б. Це слизняки того року поїли їх. Може б вони ще б краще розвивалися, але були маленькі слизняки поїли. Ось. І цей теж ще без коріння, тому немає сенсу його знімати. Хай лежить далі. А ці три зараз зніму і посажу окремо. Ось такі дітки. І які вони будуть через рік, якщо доживуть, то подивимось. Ось я їх всі три зняла. Ці heterocarpum посажу в горщики. Зараз вони трішки полежать, і ранки ці підсохнуть. Або замажу зараз мазюкалкою, то, що мені Аня присилала, тої мазі. А це я не пам'ятаю, хто це. Хтось чи паріші, чи щось, ну, з тієї секції. Я не знаю, зараз ще думаю, чи на блок посадити, чи в горщик.
Хто зна, хто це? О, у нас гримить. Зараз буде знову злива. А на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення.